Равноправіє, справедливіст. Котята, мы живем не в том мире. Кто-то рождается сразу в богатой семье. Хтось народжується взагалі в такій сім'ї, де просто вижити дуже важко. А воно там народжується. Хтось народжується чоловіком, а хтось жінкою. Хтось ніколи в житті не зразу не зрозуміє, що таке місячні та вагітність. А хтось, наприклад, взагалі не зрозуміє, як це треба виходити та боятися виходити во двір, бо можна піздюлі отримати. Хтось народжується суперздоровим, в нього просто атлетичні дані, а хтось народжується з епілепсією, з нервовими тіками, хтось народжується взагалі там з аномаліями розвитку ногами, руками тощо. Хтось потім росте і йому дуже легко даються знання, а комусь дуже нелегко. Тому, котята, зрозумійте, будь ласка, термін справедливість та рівноправ'я для усіх придумано для того, щоб себе виправдовувати. Ми ні в якому разі і ніколи не будемо усі рівні. Навіть в утопії Радянському Союзі, коли розказували, що всі рівні, чомусь були партпрацівники, котрі не були рівні. І навіть зараз є люди, котрим, щоб виживати, треба працювати по шістнадцять годин, а є люди, котрим так вдалося, що вони працюють дві години на день і вони живуть. Це разве про справедливіст? Це про рівноправ'я? Тому база – це щоб кожна людина зрозуміла, хто вона, що вона та які вона ресурси має, і куди вона хоче рухатися, і чи співпадає те, що я хочу, з тим, що я маю. І якщо є дисонанс, якщо є не, не співвідношеність цих термінів, якщо є сильна розбіжність, треба зрозуміти, чому я не сприймаю власну реальність та власний соціальний статус. Якщо його сприйняти, це буде стартова площадка для росту або зміни напрямку розвитку. Бо зрозумійте, коли ми себе обманюємо, і нам здається, що ми, ну я ще трошечки поафірмую, маткою подихаю, на диванчики полежу, карту бажань складу, і все, мільйон же в мене в кармані. А коли ти починаєш уявляти, а навіщо тобі мільйон? Людина каже, ну, ну як навіщо? Я там, ну, квартиру куплю і, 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 і суші куплю. Звичайно, людина це не стимулює її рухатися. Але якщо є бізнес-план, то тобто зрозумійте ще раз. Рухатися кудись можна лише усвідомивши, де ти є зараз. Іначе не можна зрозуміти, куди ти рухаєшся, як ти рухаєшся. І, і друге, це оцінка власних можливостей та власних реалів. Тільки признання та визнання реальнощів допоможуть вам рухатися в правильному напрямку. А хто буде розуміти правильний напрямок чи ні? Правильно, ви самі.